П'ятого липня у Миргороді відбувся обласний чемпіонат з пляжного волейболу серед юнаків 2009 року народження і молодших. Турнір зібрав 10 команд із 5 громад Полтавщини. Серед учасників представники Миргородської, Глобинської, Сенчанської, Зіньківської та Новооржицької громад. Кожен із гравців із власною історією та мотивацією. Поки одні лише починають свій шлях у волейболі, інші вже мають багаторічний досвід.
Називаємося Глобине. Очікування гарно пограти, можливо, виграти навіть. Ми будемо дуже старатися, але команди сильні усі, тому будемо робити все можливе. Саме до цього турніру ми готувалися, мабуть, тижня два, а так граємо 6 років.
Данило Налешко та Єгор Сівер, гравці з Миргородської громади, поділилися своїми очікуваннями від турніру та враженнями від ігор. Обидва учасники займаються волейболом уже 2 роки, а підготовка до змагань тривала близько місяця.
Ну, гарні. Бажаю, хочемо виграти. Ну, подобається волейбол. Дивився раніше по телевізору і сподобався.
Дуже складно, але дуже сподобалося. Іменно в нашій підгрупі не дуже сильні. Тільки одна команда була, з якою ми грали, була складна, але так не дуже.
Турнір з пляжного волейболу проводився за організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» у Полтавській області. Організатори відзначають високий рівень підготовки учасників. За словами голови місцевого осередку «Колос», пляжний волейбол активно розвивається, а кількість охочих долучитися до змагань щороку зростає.
Пляжний волейбол, він тільки набирає популяризації, так як він молоденький, але ж вже багато команд приймає участь і серед дівчаток, і юнаків. На слідуючу суботу у нас будуть змагання серед дорослих жінок і чоловіків. То там, звичайно, буде багато команд і буде, звичайно, цікаво. Плануємо збудувати ще один третій майданчик на нашому пляжному майданчику тут, на тут, щоб все-таки краще проходили і швидше, і уютніші були змагання.
У фіналі змагань команда Глобинської громади продемонструвала впевнену гру, що й принесло їй перемогу. Друге місце посіла команда «Сенчанська-1», а бронзові нагороди у Миргородської 1, яка гідно представила місто господаря турніру. Призери отримали кубок, медалі та грамоти. Команду переможця також нагороджено цінними подарунками від Полтавського обласного відділення Національного олімпійського комітету України.